Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Біля Ісусового хреста стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби довершилося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли його до уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому розп'ятому з ним. Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Свято Марії, Матері Церкви, показує нам, що Бог робить великі чуда і що це якийсь парадокс взагалі, що Марія мати церкви, тому що церква – це не двоє чи троє людей. Церква – це безліч, незліченна кількість всіх охрещених. Ми навіть цього не можемо порахувати. І Марія є матір'ю церкви, тобто учнів Ісуса, спільноти кожного охрещеного. Марія, котра є дівою, стає матір'ю незліченної кількості людей. Яка велика тут Божа таємниця, така Божа дія в цьому, що Господь вибирає Марію з однієї сторони, щоб вона стала матір'ю Бога, при тому залишившись дівою, а потім Він іде далі, Він робить її матір'ю цілої церкви, дає Марії в руки кожного з нас. І ми це чуємо сьогодні в Євангелії, коли Ісус говорить: «Ось твій син», тобто в особі Йоанна Апостола є кожен із нас. Можливо, теж так символічно, що Йоанн був наймолодшим із усіх учнів Ісуса Христа, то саме Він є тим образом, в котрому є кожен із нас, що ми є дітьми Марії, а Марія є нашою матір'ю. Це велике чудо, це велика таємниця. Та, котра є дівою, стає матір'ю багатьох. Йоанн єдиний із апостолів, який був під хрестом Ісуса. Більше там апостолів не було, хоча їх було всіх 12, Юда відійшов, а інші пізніше, коли вже наближалися страждання Ісуса Христа, тоді вони теж відійшли, теж десь порозбігалися, повтікали. Із усіх апостолів єдиний це Йоанн, але в ньому є цей образ всіх учнів, всіх апостолів і цілої церкви. Тобто, коли ми читаємо це Євангеліє, де Йоанн стоїть під хрестом, то кожен із нас може себе поставити на місце Йоанна Апостола. Хтось каже, а може я би був більше Юдою, хтось би сказав, я би був Петром, хтось би сказав ще іншим апостолом, які повтікали, може як Тома, який навіть коли Ісус воскреслий прийшов, тоді його там не було, бо невідомо де ходив у той час. Але я впевнений в тому, що в житті кожного з нас є такі періоди, є такий час, є такі моменти, коли ми є Йоанном, коли ми стоїмо вірно під хрестом Ісуса, коли ми є Йому вірні, коли ми споглядаємо Ісуса, коли ми товаришуємо Йому, коли ми вміємо проживати теж і свої страждання разом із Ним. І чи вміємо ми за це Богові дякувати, за цю вірність?
Ісус із хреста говорить до Марії: «Ось твій син», а до Йоанна говорить: «Ось твоя мати». Це останнє розпорядження Ісуса. Вже потім будуть слова «прагну», «звершилося». Це вже говорить про стан, в якому Ісус перебуває. Але такий останній контакт з людиною – це є, власне, ці слова Ісуса до Марії і Ісуса до Йоанна. «Ось твоя мати і ось твій син». Якби останнє розпорядження, такий завіт, який дає Ісус із хреста вже перед своєю смертю. Чому? Бо йому так важливо, щоб церква була під опікою Марії. Йому важливо, він переживає за своїх дітей. Ісус в різний спосіб говорив про це своє переживання. Він каже: я відходжу, але я дам вам утішителя, не залишу вас сиротами, дам вам Духа Святого. Але ще на завершення він іще говорить, але ще маєте Марію, маєте Марію як свою маму, як ту, котра вас буде провадити, ту, від якої ви можете і маєте вчитися покори, вчитися любові до Бога і так далі. Для Ісуса важливо, щоб апостоли, учні, церква, тобто ми всі з вами, були під материнським покровом Марії. Для нього це важливо, тому що Він сам є сином Марії, і Він знає, що це бути сином Марії. І Він віддає кожного з нас саме в руки Марії. Він знає, в чиї руки Він довіряє кожного з нас. Знає, що Марія буде вести нас до Нього, до свого Сина, буде вести нас до близьких стосунків з Отцем, що вона наповнена Святим Духом, і ми від неї будемо теж вчитися цього, бути наповненими Святим Духом і жити Духом Святим. Для церкви Марія відіграє дуже важливу роль. Вона не другорядна, Марія не є додатком до церкви, але відіграє дуже важливу роль. Вона є прикладом віри і довіри до Бога. Марію ми теж називаємо посередницею благодатей, тобто та, через котру Бог кожному з нас уділяє своїх благодатей. Можемо сказати, що ми не можемо напряму звертатися до Бога. Звичайно, що можемо. Але Бог нам дає ще Марію, щоб через її приклад, щоб ми вчилися, як бути з Богом, щоб ми вчилися цієї близькості з Богом, щоб ми вчилися довіри до Бога через Марію, посередницю благодатей. І Марія є нашою дорогою до Ісуса. Якщо Ісус говорить, що Він є дорогою до Отця, то можемо сказати, що Марія є дорогою до Ісуса. Ісус є найбільшим скарбом, а тоді Марія є тим ключем, який нам потрібний для того, щоб цей скарб знайти, щоб цей скарб отримати. Марія є дорогою, ключем, є прикладом, щоб шукати Ісуса. Подякуємо сьогодні Богові за цей великий дар Марії, але також дар того, що ми є ввірені в руки Марії, що Він так переживає за кожного з нас, що віддає нас її материнській опіці, її покровительству, що Він прагне, відходячи з цього світу, але залишатися теж через особу Марії у своїй церкві. Марію ми називаємо матір'ю церкви. Теж в літанії лоретанській є цей заклик до Марії Матері Церкви. Можемо його часто повторювати в наших молитвах, молимося молитву «Радуйся, Марія», але можна теж додавати цей заклик «Марія, Мати Церкви», «Марія, Мати Апостолів», тому що це говорить про нашу приналежність до неї, що ми є її діти. Нехай Марія нас провадить, нехай це заступництво Марії допомагає нам іти цією дорогою до Ісуса Христа, дорогою до неба, яку вона нам теж своїм життям показує. Амінь.